19 вересня 1941 року німецькі війська увійшли до Києва. Перший розстріл відбувся 27 вересня, коли вбили 752 пацієнта психіатричної лікарні імені Павлова, яка була розташована безпосередньо біля яру. Масові розстріли тривали 5 днів. Терор тривав 2 роки. Бабин Яр Анатолія Кузнєцова, відомий роман-документ, першим розповів світові про цю трагедію. Бабин Яр був надрукований в 1966 році в радянському часописі «Юність», але зі значними купюрами. Повний нецензурований текст Бабиного Яру вийшов на Заході після неповернення Кузнєцова з відрядження в Англію у 1969 році. Бабин Яр став світовим бестселером. Його видали у понад 50 країнах. Окрім розповіді про злочини нацизму, письменник відверто наголошує на подібності двох тоталітарних режимів – Німеччина та СРСР. Побачена на власні очі юним Кузнєцовим визначила його долю – свідка злочину проти людства і автора найвідомішої в ХХ столітті хроніки життя окупаційного Києва, і яким його побачив 12-річний Кузнєцов.